Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчик, щоб получати сповіщення.
Сьогодні ми будемо з вами випікати хліб. Вміти пекти хліб – це не як обов'язок кожної господині. Рецепти є різні, а хліб все рівно кожного дня ми споживаємо. І не завжди буває так, що в нас є змога вийти десь по хліб. Ось сьогодні ми будемо пекти хліб, і для мене цей рецепт, рецепт звичний, тому що я давно для себе знайшла цей рецепт, іншого тепер не хочу. А вам рекомендую теж спробувати. Все дуже просто. Хліб сьогодні будемо випікати ми не на воді, а на сироватці. Я обіцяла вам, коли ми робили плавлений домашній сир, я вам казала, показала і говорила, щоб ви не виливали сироватка, яка залишається від відтоплювання е, творога сиру. От, щоб ми його не викидали, тому що на ньому можна і коржі, і млинці, а сьогодні ми спечемо хліб. Що для цього потрібно? Літр теплого, теплого, не, не гарячого, а теплого, теплого, так, теплої сироватки, літр. Дріжджі в мене сухі львівські, можна сирі дріжджі, тільки більше брати. Столова ложка з гіркою дріжджі. По столовій ложці солі і цукру. Столова ложка оцту. Оцт, оцет обов'язково додаю, для того, щоб хліб не тріскався. Столова ложка соняшникової олії. Ось і все. І муки скільки візьме. У мене тут півтора кілограма. Я не знаю, скільки візьме, тому що давно хліб не пекла з цієї муки, не знаю, як і буде. Потім я зважу і вам скажу. Значить, перш за все, що ми робимо? Заливаємо у цю каструльку, де я буду замішувати, літр теплого, теплого такого, як вона називається, сироватка, тепла вода. Якщо нема сироватки, просто на воді. Цей рецепт діє на воді. Я взагалі-то я завжди хліб печу на воді. Просто зараз є така можливість. Так, додаю сюди цукор. Обов'язково цукор додавати, тому що для того, щоб дріжджі почали працювати, нам потрібен цукор. От так. Додаю, мені однією рукою не дуже зручно. Додаємо цукор і додаю ось так дріжджі.
Якщо у вас е, сирі дріжджі, отакі живі дріжджі, сирі, то їх, напевно, в три рази більше треба, я не знаю, я ніколи з ними не працювала, не знаю, не можу сказати. Так, дріжджі з гіркою, ось так. Прям з такою доброю гіркою. Теж додаємо. І через хвилиночку, ось так я зберу тут, і через хвилиночку побачимо, як вони почнуть працювати. Вони почнуть такі пускати, я муки не додавала, тільки сипнула те, що було з дріжджами. І коли отак я засипаю, вже через хвилинку вони робляться такі, як феєрверк, такі пук-пук такі стріляють, наче видно, що вони працюють. Це хліб швидкий, я вважаю, тому що він не перемішується ні разу, раз замішується і все. І опара тут не робиться. Оце я залила і подивіться, чи це засипала дрожжі. Подивіться, буквально через хвилиночку вони почнуть працювати, почнуть набухати прямо тут, у теплій водичці з цукром. І все, і зразу додаємо і замішуємо муку. Випікати ми сьогодні будемо. У мене взагалі-то є такі форми різної форми, такі як буханки фабричні. А сьогодні я хочу зробити таку паляничку в такій формі, таку квіточку. Ось так. Уже дивіться, бачите, набухає, розбухає і без муки, і без всякого замішування. Ось так уже видно, що вони працюють, вони робляться такою шапочкою і починають стріляти. І тепер додаємо муки. Скільки муки докладемо, я вам скажу. Так, зараз ще на цьому етапі додаємо оцет. Це ще до того, до замішування муки. Додаємо сіль. Сіль і цукор, який у нас залишився. Я не додаю ніякого насіння. Хліб, ложка солі, ложка цукру для стабілізації вкуса цукор. Хліб повинен бути такий, як ми любимо, щоб такий не солонуватий, а нейтрального смаку. Так, і додаємо отак. Столову ложку теж додаємо сюди олії. Обов'язково олія, обов'язково. Так, маємо ми тут сіль, цукор, дріжджі, олії і оцет. Повторюю ще раз, на літр рідини або теплої води, або теплої сироватки, столова ложка солі, столова ложка цукру, столова ложка з гіркою, з великою, навіть можна, якщо дрожжі не дуже свіжі, півтори столові ложки сухих дріжджів, Столова ложка оцту, олії, солі, цукру, дріжджі і мука. Муки скільки візьме. Ось так я потім зважу. Додаємо муку і, і замішуємо тісто. Ось так. Замішуємо тісто, щоб воно було не круте і не рідке, щоб було такого стану, ось такий стан, ніби от-от прилипає до рук, але не береться, але липнеш. Коли прикладаєш руку до тіста, воно нібито липне. Ось так, замішуємо його. Це саме просте тісто на хліб, яке я тільки знаю. І потім ми його залишимо, воно підніметься в два рази рівно. І все, і вже тоді формуємо буханці, які нам треба. Розігріваємо духовку, поки духовка розігрівається, підходить тістечко вже в формі і ставимо випікати. Духовка в мене не дуже, скажу прямо, така не, не, не добра в мене духовка, вона не нагрівається більше ста тридцяти градусів. Чи то газ такий, чи духовка, я не знаю, але взагалі цей хліб випікається годину, двадцять хвилин при нижчій температурі, десь сто двадцять, двадцять хвилин випікається при високій температурі і останні двадцять хвилин випікається знову при низькій температурі і ставиться на дно якась ємкість із водою. Ось так я зараз домішу руками і вам потім покажу, яке тісто. Оце вже домішувати сюди не треба. Ви бачите, яке воно? Оце такої консистенції воно повинно бути. Ось так тісто замісили. Пішло в мене кілограм триста грам муки. Ось що залишилось. Ця мука нам пригодиться, коли ми будемо вже вимішувати і формувати хліб. Ось дивіться, якої структури. Бачите, до, до рук не береться, але дивіться. Бачите? От-от. Оце таке, бачите, ніби, ніби тягнеться з рукою, а до рук не береться. Оце таке воно повинно бути. Ми тоді ще як будемо замішувати вже хлібці, як формувати хліб, будемо формувати, тоді ми доміш-, домішаємо трошки мукички, і цього буде достатньо. Зараз накриваємо кришечкою і залишаємо його, поки підніметься до верха і навіть вище. Отак воно повинно піднятися. Зараз займає десь третю частину каструлі, повинно піднятися до верха, а то навіть таку шапочку. Тоді трошки його опускаємо і поки готуємо місто для того, щоб формувати вже хліб, воно ще раз підніметься. Так, ось так, дівчатка, трошки більше годинки, поки я займалася іншими справами. Дивіться, як підійшло тісто. Бачите, дивіться. Дивіться, яке воно живе. Я трогаю, а воно опадає. Дивіться. Бачите, воно злегка липне до рук. Оце таке, воно повинно бути таке.
Зараз я його викладу на дощечку, припилю гарненько мукою і буду виробляти хлібці. Форму потрібно змазати олійкою. От, гарненько. Зараз я підпалю духовку, от, і будемо вимішувати далі. Так, ось я беру форму, змащую олією гарненько так. І боки з усіх сторон, щоб вона була добре, добре змащена олійкою. Вона мені, ця формочка, вона дуже-дуже давня, але вона дуже така мені корисна, коли або шарлотку пекти, або навіть бісквіт. Ось так. І я її покладу на ось таку додатковий жаровничку, листочок такий, тому що вона тоненька, щоб не пригоріла. Ось так. Ця олійка нам потрібно буде перемазувати хлібці. Так, зараз припиляю стіл мукою. Щедро. Отак. У нас було півтора кілограма муки. Кіло, кілограм триста грам пішло на тісто. Так, дивіться, як воно гарненько, дивіться. Яке воно пористе, яке воно гарне тісто. Легке, пухке, м'яке. З таким тістом одне задоволення працювати. Так, вичищаємо каструльку, щоб граминочки не залишилось. Підбираємо, щоб воно не втекло з столу. А пахне, пахне трошки сироваткою, таким специфічним аромат такий, як сільський хліб. Ось так. І тепер беремо і просто замішуємо. Бачите, він липне до рук. Він повинен так липнути до рук. Ми беремо з усіх сторін і підгортаємо його отак. І вимішуємо до тих пір, поки він не буде братися. Хліб, щоб ви знали, чим більше вимішуєш, тим він кращий. Він робиться такими, відривається такими пластиночками, слоями. Ось так. Тісто воно не любить лагідне. Отак. Любить, щоб його отак ось, бачите? Ось так з ним треба поводитися. Без ніжності, без сентиментальності. Тоді воно краще набагато. Бачите, воно ще береться. Нам так і треба, не бійтеся. От. Оце, ті, оце муку ми цю мішаємо і буде якраз саме те, що треба.
Отак. Ось так і досить. Зверху припиляємо його. Муку всю вмішали і тепер перевертаємо його ось так. Ви подивіться, яке воно пухке, яке воно м'яке і яке воно гарне. Можна руки не припиляти мукою, а змастити олією. Але потім, потім оці шматочки, які ми будемо, як вимісимо його гарненько, де попала олія, воно буде відслоюватись. Нам це не треба. Так, тепер беремо цей такий у нас як великий батон і ріжемо його на п'ять рівних частин. Для нас це не принципово, тому що ми готуємо це для себе. От, ніякого О Т К ось немає комісії в нас. Я дивлюсь, це більше і це менше, я відтуда, відтуда відріжу, туди добавлю. Так, все, у нас п'ять отаких балабушок є. Що ми робимо з ними далі? Кожен з них отак тепер ретельно, ретельно вимішуємо, вимішуємо його, припиляємо і вимішуємо. Воно аж пищить. Отак. І викладаємо ось у цю формочку. Ось так. Бачите, ось я поклала. О. І змащую олійкою з усіх сторон, змащую олійкою. Для того, щоб всі інші не пристали один до одного, а зверху, оцей зверху, щоб була така кірочка, щоб не присохло. Поки будемо вимішувати, щоб воно не підсихало. Так, духовка в нас гріється. Ось так вимішуємо, воно таке податливе-податливе. Кладемо поряд, зовсім поряд кладемо ще один, ось так. Бачите, ось так. Два. І теж змазуємо з усіх сторін олійкою. Хліб випікати, звичайно, робота така клопітка, але воно того варте, тому що домашній хліб – це завжди смачно і завжди під рукою, як є мука, і є вода, сіль і цукор завжди є. Ось так. І всовуємо п'яту сюди, балабушку, таку булочку. Вирівнюємо їх. Отак. Щоб вони були рівномірні всі. От. Гарненько змащуємо.
Все. Ось так. Ось така получилась у нас така вийшла краса. Тепер залишаємо, щоб воно підійшло, поки нагріється наша духовка. Ось скільки в нас залишилось муки. Ну, певно, ну, грам сто, мабуть, і немає сто грам. Так що півтора кілограма готуйте муки, тому що мука буває різна. У мене взяло на цей раз скільки, у вас може бути більше. Так що ось така у нас хлібинка. Дивіться, яка гарна квіточка. Як вона піднялася. Вона ще підніметься, дуже підніметься в духовці. Духовку ми вже розігріли. Зараз я буду ставити. Дивлюсь на годинник. Зараз п'ятнадцять хвилин другої. Подивимося, за скільки цей хліб випечеться. Ось так поставили в духовочку. У нас нема тут верхньої, нижньої, там конвенції, якоїсь конвекції немає. Просто собі, о, звичайна собі духовка. Я поставила на середину, щоб вона добренько випікалася. Ось так поставили і будемо чекати, що вийде. Що робить наш хлібчик, ось ми дивимося, як він піднявся. І ось зараз пройшло півгодинки. Ми ставимо на дно водичку. Збільшили вогонь. От. Ну, ось дивіться, яка вийшла в нас гарна хлібинка. Дивіться, квіточка така. Тут п'ять повноцінних, отаких невеличких буханців. Дивіться, які вони гарні, із такими спідничками, із такими юпочками. Гляньте. Тут є і сухушечка. Чуєте? Є і м'якушечка для кожного. Хто хоче твердішеньке, хай їсть твердішеньке. Кому треба м'якшеньке, є м'якшеньке. Така вона, дивіться, смачна. Що тепер робимо? Я трошки збризкую водичкою. Геть зовсім зовсім отак. Тому що нам сильно хрустка скоринка вже не треба. Ось я з усіх сторон. От. І ось тепер я накрию на хвилиночку. Накрию такою, така в мене є рушничок такий, щоб воно трошки відм'якло. Витягнемо і подивимося. Дивіться, як виглядає з дна. Я вже перевернула. Дивіться, яка гарна квітка. Розочка з такими пелюсточками. Гарна, гарна така. Аромат свіжеспеченого хліба. Це завжди затишно, це завжди так, знаєте, по-домашньому. В такий дім, де пахне хлібом, завжди хочеться повертатись.
Ось дивіться, як він, гляньте. Дивіться, як він розривається, кожен цей такий буханець, хлібець, він відривається. Гляньте, який він пористий. Бачите, такі волокна. Волокнами ми гарно вимішували, і такі волокна. Ось дивіться. Кожен, отак, кожен хлібець. Ви подивіться. Щас, щоб показати вам. Дивіться, як, якими пластинками він відривається. Щас він дуже-дуже гарячий, я не можу взяти його в руки, але ви подивіться, ось гляньте. Я не знаю, чи вам видно. Подивіться, якими пластинками він відривається. Подивіться. Це просто шедевр. Як він смачно пахне, який це смачний хліб. Дивіться, бачите? Він відривається отакими пластинками, гляньте. Отакими. Дуже-дуже-дуже смачний хлібчик. Спробуйте по цьому рецепту, не пожалкуєте. Я вам ще повторю, на літр або теплої води, або сироватки, так як у нас сьогодні була, столова ложка солі, столова ложка цукру, столова ложка олії, столова ложка оцту, столова ложка з гіркою або півтори столової ложки, в залежності якої давності у вас дріжджі, і кіло, кілограм чотириста е, муки. Все ми гарно замісили, без опари, е, не перемішували два рази, один раз ми тільки перемішували. Дали йому підійти, потім сформували, поки духовка підігрівалася, е, хлібчик підійшов у нас у формі. Форма може бути люба. Е, це я зробила п'ять таких хлібців. Ну, тут е, може вийти два здорові, о, такі, ну, як магазинний хліб кирпичиком. Два здорові такі, або навіть три середні, або два здорові такі, ну, дві хлібини прямо здорові. Для великої родини це достатньо. Цей хлібчик, що ми так, дивіться, гляньте. Ось я нажимаю, він піднімається, дивіться, це він ще гарячий зовсім. Чому не бійтеся, хліб це завжди смачно, це завжди ситно, це завжди пахне по-домашньому і в такий дім хочеться повертатись. Хай Бог благословляє вас. З вами, як завжди, була Любов на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. Підписуйтесь, діліться рецептами із своїми друзями.